Ну, я Ірина Віталіївна, я представник Альони Віталіївни, так.
Ви, Ірина Віталіївна, ви представляєте. Скажіть мені, будь ласка, тому що питання насправді ваше досить складне.
Ми ж не знаємо, з ким ми говоримо.
І ви самі розумієте, ви проходите вже не одну сесію, не одні оці митарства. Хочеться бути об'єктивним, щоб тут не було зовсім ніяких емоцій у вирішенні вашого питання, а суто законодавчо.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, значить, ми з вами вже узгодили питання щодо державного курорту, що це є все-таки державний курорт, так як постановою Кабінету міністрів не відмінено. Згідно водного кодексу, у вас має бути спеціальний дозвіл. У вас є цей дозвіл?
Спеціальний дозвіл на спецводокористування.
Так. На спецводокористування. У вас є цей дозвіл.
Так, у нас є дозвіл на спецводокористування, виданий в 2014 році Департаментом екології. Так, Департаментом екології та природних ресурсів Хмельницької ОДА. Він дійсний до 2017 року. Даний дозвіл був виданий за рішенням суду. Чому я...
Ось ми бачимо тут матеріали, да? Тому що він був потім скасований.
Так. Ні. На даний момент дозвіл на спецводокористування є дійсним, судове засідання. Чому я так настаю на тому, щоб я сказала? Тому що пан Хабель каже, що потрібно закінчити судові засідання, потрібно закінчити. На сьогоднішній день по дозволу на спецводокористування вже відбулося 5 судових засідань. Кожного разу це було спровоковано Департаментом екології та природних ресурсів. Вони його хотіли спочатку не видати.
Ну, продовжуємо.
Позов був поданий до суду. Я вибачаюсь, можливо, я не зовсім юридичною термінологією не так висловлююсь. Був поданий позов декілька разів департаментом. Спочатку це було небажання видати даний дозвіл на спецводокористування. Ми 5 разів зверталися до департаменту. За рішенням суду, тобто правомірно, було нам видано даний дозвіл. Потім, після того, як пані Шпуляк здійснила відеозаписи нібито про те, що у нас був водозабір, у нас забліндована повністю свердловина, ми нею не користуємося в зв'язку з тим, що ми хочемо отримати все законно. Дозвіл ваш, а тоді ліцензію. В зв'язку з цією відеозйомкою та зверненням було здійснено міліцією, на той момент міліцією ще розслідування, було відкрите зареєстроване кримінальне провадження, яке в мене є висновок перевірки, було закрите за невиявленням даного факту. Тобто